Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 4 липня, 25 рік. І це другий день у нас збирання ріпака. Другий день не то, що він так сипе, там бачимо, який він, як він виглядає. Трошки у нас машина поламалася була. А машина нам потрібна маленька, тому що врожай маленький. Бачимо стан ріпака. Можливо, вилізу покажу. Ну, на кожній рослинці там по 3-4 стручки. Це десь на кілометр гонів виходить з однієї сторони метрів до 100 гарного ріпаку. І як гарного, ну такий нормальний ріпак. І з іншої сторони метрів там до 100 нормального ріпаку. А то все ось таке, де немає майже нічого. Але ми скосили трошки більше половини і накосили вже там 5 тонн. Більше трошки. Ну, загалом скажу, блін, що не знаю, там вставлю, можливо, десь біля десятки, там хай по 8-9 должно вийти в нас. Я ж кажу, ріпак непоганий сам по собі. Якби не оцей приморозок, то ми б зібрали в гарний рік тут <coughs> тридцятку точно, а то і більше. Тому що я ж кажу, вже скільки косимо, а немає, ріпаку немає, і там бункер майже нічого не сипе. Ну, от зараз доходимо до посадки, і там вже більш-менш щось з'явиться. Косимо з ріпаковим столом. Бачимо, так воно маси немає, накладає, підгавкує трошки, тому що маса коротка і накладає на край, так сказати. Не можеш шнек зачепити і потягнути масу. То мотовило отак, аж мотовило, коли там підтолкне його, то потім іде маса. Ну, звісно, що, як кажуть, добре, що так. Затрати, не знаю, витрати вернемо, не вернемо. А ще потрібно заплатити податки. Потрібно якось готуватися <clears throat> до наступної посівної. Ось ми доходимо так, ріпак уже починає з'являтися. Ось тут уже пішов такий більш-менш, як можна сказати, для цього року ріпак. Ну, як кажу я, що Бог дав, все в карман. Потім ще дознімлю трошки.
Ось такий ріпачок у нас в бункері виходить. Десь трошки. Ну, все проходить по стандарту. Все виходить по стандарту. Ну, хто не пам'ятає, то скажу, що ріпак Ритмо посіяний частину з добривом, частину без добрив, як, з різними нормами добрива. Ось. І, як завжди, в цьому році, де менші норми, де він гірше виглядав, хто спостерігав за нами. Я показував, ось ці краї вони виглядали, тому що ми по колу обходили, меншу норму добрива дали. Вони виглядали гірше. Зараз при косовиці вони виглядають набагато краще і дають більшу врожайність. Там, де був кращий, ну, цей рік такий. Багато хто пише, там умнічає, що а що ви не бачили, що воно відбувається в цьому році? Що ви кормили? Ви що не бачили, скільки продуктивних стебел там було? Ну такі всі розумні, бляха-муха. Ми працюємо на краще. Ми бачимо, який стан, ми хочемо краще. Ми надіємося на погоду. Ніхто ж не винен, що погода таку зіграла з нами шутку, так сказати. Ну ось ріпак, я ж кажу, з краю суперовий. З краю суперовий край. Це, ну, щоб був хоча б ось такий, ми б зібрали точно двадцятку. А місцями набагато краще є. Що в нас тут по витратам? Втратам. Витратам. Витратам. Витрати то витрати. Витрати не перекриють, як сказати. Ну, як я завжди кажу, косить не комбайн, а косить комбайнер. Наш дончик такий, знаєте, я казав, навіть нива в умілих руках, вона може краще косити Джон Діра. А Джон Дір може бути або кейс, або ще якийсь комбайн поганий, тому що він погано косить. А ні, косить комбайнер, і все воно залежить від комбайнера, від розуміння того, як косити, як налаштувати комбайн і все інше. Якось кому цікаво, знімлю огляд про... Тому що він хоч і дуже старенький, він там на зовнішній вигляд виглядає не ахти, але він робить свою роботу набагато краще. Все, що ми збираємо, ми веземо з-під комбайна, і в нас все проходить по межах норми. І це з мінімальними втратами. З мінімальними втратами. Ось бачимо, як ми косимо ріпак. Решета закриті геть. А так мало хто косить.
Бояться. Але щоб так косити, треба розуміти. Так. Ну все. Косимо, не знаю, що ми будемо робити далі. До речі, теж любителям обробітку глибокого і всього іншого. Бачимо, ріпак який чистенький, стерня чистенька. Що тут у нас було? Тут у нас... А що у нас було? Нічого, окрім клетодима. А, ні, хізалофоп. Хізалофоп. Хізалофоп, все. І більше нічого тут не було. З гербіцидами ми більше нічим не працювали. Маса зробила свою, так сказати, справу. Ну і технологію. Бачимо, яка б страшна посуха, а тріщин немає. Тому що, ну, така в нас технологія і вона працює. Можна зайти на інші поля. Тріщини можуть бути, якщо ви тільки заїдете в нестиглий ґрунт, де по слідах трактора обробляли. Ну немає, бачимо, немає тріщин. Соняшники от сусідські трошки додихають. Да? Ну це теж більш-менш обробіток по нулю, можна сказати. Мінімальний тут. Так, працюємо. Працюємо. Ну, потім скажу, скільки накосили, можливо, а можливо, окреме відео зроблю, щоб не клеїти, тому що вже довго, а клеїти все через телефон клею. Нема в мене часу, коли і що, як займатися. Так що такі справи. Скосили. Ну, в принципі, як, незадоволений, але дякую, що так. Ось бачимо, який ріпак. Дуже гарний у нього потенціал. Погано, що він не закущився. Оце я не розумію, чому він не закущився. От, ну, а чому він не закущився, звісно, зрозуміло, тому що дощів не було від слова зовсім. Все, тримаємось, буде все добре. І в нас, і в Україні, в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде все добре.